Ну, він був такий впертий, але він був добрий. Щось небудь купити, зробити. Тато мій був дуже добрий. Він мені допомагав, допомагав, багато мені допомагав.
Він спокійний був, я з ним ніяких проблем не мав. Послушний він був.
Все разом сказати, і добрий, і добродушний, і м'ягенький. Більш такий характер мають дівчата. Я характер більш до хлопця. От такий характер треба було йому, ніж мені. Дітям завжди. Вони зверталися до нього, він завжди і морально, і матеріально, і психологічно, можна сказати.
Тато був насправді досить щирим, досить хорошим. Ми з ним дуже часто любили розмовляти про футбол. Та й навіть от останні типу спілкування ми також дуже часто говорили про футбол. Ну, нас це насправді дуже сильно зв'язувало. Ну, він був досить жартівливим. Разом їздили на озера, на рибалку, на гриби збирали також було. Я поважав його вибір, то, бо то є насправді його вибір. І от те, що він от прийняв таке рішення, то було досить сміливо.
Євген – це друга дитина була, був дуже добра дитина. В школі вчителька так завжди, ну, хвалила його, він дуже такий чемний був, аж занадто чемний. Такий маленький, худенький.
Певно, що хотів сина. Я тоді працював, ну, шоферував, шофером був. І я там заїжджав кожен раз до, до жінки в лікарню. І мені сказали, що народився син.
Ну, я його так любила, що я його, ну, любила понад все. Навіть готувати їсти любив, як я десь на роботі чи щось таке було, він зготував. Вибігав до, до фірточки, до мене: мама, я зготовив їсти там, е, ну, таке навіть і курку міг втушити, ще такий до школи, не вони такі малесенька дитина була, помічник був. Як він прибирав, його черга була, то завжди: Зоряна, визувайся ще на вулиці на дворі, бо то він прибирав в хаті чисто.
Я ще був малий, а мій тато мав е, коника. Він сам він дуже любив біля коника бути. І любив допомагати він. Я бо щось таке я робив навіть на полі.
Він зі мною їздив на поле, ми коня були, орали. Він любив там і за вуздечку коня водити. Їздили на море ми, і на Чорне море, і на Азовське море, чи плавати його.
Євген вчився в школі Брюховичі, сорок, номер сорок один. Він більше таку пам'ять мав, він запам'ятовував в школі. Вірші він скоро запам'ятовував. Закінчив школу, пішов в швейне училище, місто Львів. Так як закінчив два чи три роки і пішов служити, його призвали в армію. Після того, як служив, прийшов і вчився на закрійника. Вмів шити, мені таке пальто пошив. І там вони познайомилися з Орисею, з невісткою, вона теж кінчала.
Це були дуже такі моменти, тяжко згадувати, бо то дуже приємно. Ми разом працювали. І він підійшов до мене, я кажу, можна познайомитись? Я кажу, можна. І так слово по слові, потім зустріч, телефони. Знаєте, як то? Квітка перша, то якраз перше побачення. Так з того часу вже почали так зустрічатися, вже після роботи, він мене чекав, я його.
Так піклувався про вас?
Так, можна сказати, ми один про одного так. Разом працювали, разом мріяли.
Я його підтримував на кожній кроці. Як прийшов поступати в інститут, він до мене: тато, я хочу в інститут поступати. Я кажу, будь ласка, маєш, маєш силу, потягну, каже.
І він каже: мама, я хочу поступати в Дубляни. І він сам поступив в аграрному університеті, економіст-менеджер.
Це він до мене каже, у мене є серйозна розмова. Я думаю, що за серйозна розмова? Так цілий день від суботи. Думала, що то за серйозна розмова? Думаю, що я таке потім починаю згадувати, що я не так щось зробила, чи я щось не так сказала. Зустрілися, він до мене каже, я з тобою серйозно, планую дружитися. Я кажу, добренько, я з тобою теж так, знаєте, як то спочатку розписалися, все робили у Львові, шлюб брали в церкві Юра. Перша дитина нам померла. Я мала двадцять три роки, дитина померла. Перенесла дуже тяжко, попала в лікарню. Бідний переживав, що зі мною буде, а я одною ногою. А от доказала мамі, що я в сорочці ся вродила. Потім довгий час не було, бо лікувалися, я, слава Богу, вилікувалася. Але нічого, народили, так тішились. Пам'ятаю, в роддом прийшов. А я лежу, а він до мене каже, чого ти не виходиш? Я кажу, бо наш синочок маму не відпускає.
Яким він був татом?
Дуже хороший.
Дуже сильно любив, особливо Назарчика. Він його з рук не випускав. Колихав його завжди до школи. Перший клас його вів, на продовжену, як то підготовка до школи. Можна сказати, не та як мама, як він. Завжди з ним. Менший з'явився, то вже тут, а старший, старший від нього на п'ять років. Постійно з ним, сюди. Вони постійно і на озеро, і плавати вчив. Ну, та як батько
Навчив мене тато плавати, звичайно, що їздити на велосипеді, також футбол навчив грати. От мені, от, напевно, це передалося, от, любов до футболу, до спорту такого. Ну, ми разом от ходили на стадіон, любили покопати, разом слідкували за поді-, за футбольними подіями.
Дуже він дітей любив, що вони хотіли, він їм все купляв. Він потім останнім часом він в Польщу їздив. Він дуже любив, він на клубніку їздив, то більше жінки їдуть, а він, він каже, що він такий маленький, худенький, каже, я саме більше збирав.
планували собі дуже багато. Двоє дітей, старші, планували собі за кордон поїхати, мали працювати разом. Він навіть казав, якби файно би було, то би і лишилися там жити.
Він насправді дуже любив ту військову справу, досить добре розумівся в ній. І коли от, ну, якраз почалася війна, то в мене закрадалися такі ідеї в голову.
Що тато може приїхати?
Так.
По телевізору дізналася, що війна, і одні до других почали родичі дзвонити. Навіть і не думали, що воно таке настільки таке буде страшне, як воно є зараз. Патріотом він був. Як почалася війна, він перед війною ще поїхав. Як мені буде повістка, що ви мені зразу сказали, кожен раз дзвонить, мама, ви мені, напевно, мене брешете, ви мені не, не, не говорите, не розказуєте. І потім, як приїхав сюди, чоловіки ховалися, він, наоборот, завжди вибігав, щоб його зловили. І потім один час, все, я поїхав в Яворів. Я думала, що він шуткує. Я поїхав в Яворів. Потім приходить і каже, так, я йду служити.
Він добровольцем пішов. Я так дуже його не відмовляв, бо він де казав, я йду захищати Україну. Я його підтримував на кожній кроці.
Казала, щоб не йшов, в тебе двоє дітей, давай за кордон. Ні, я йду, бо в мене двоє дітей. Считай, синові сімнадцять років. Заберуть його. Не дай Бог, щось стане, я з собою, я, я то не переживу. Я готовий до всього. Пройшов Бучу, потім приїхав в отпуск, потім з отпуску його направили в Харків. Там же їх розформували і пішов в Харків.
Ну, насправді досить пишаюся з ним, бо такий вибір і далеко не кожен може вирішити так зробити. Кожен день здзвонювалися, коли була можливість, дуже часто спілкувалися. Розказував про себе, деколи робив розказати, типу, якісь історії, які в них там були. Звичайно, що питався, як я, як, ну, як ми взагалі загалом.
Він там був такий маленький, худенький, і ті хлопці мені розказували, побратими його приїжджали сюди. Ну, він не боявся зовсім, каже, ми здорові такі. А він такий малий, худий, і він вперед, а ми за ним йшли. Кожен раз, як він дзвонив, мама, все добре, мама, все добре. Але то є війна. Такого дуже не розказував. Мама, на що вам то все знати? Не хотів тривожити. Завжди мені казав, каже, мама, я в полон не здамся. Я кажу, як? А я гранату під себе, я в полон не здамся. Тут збиралися сусіди всім селом. Ну, назбирали трохи грошей, тоді були в той час щось сто двадцять тисяч. А тоді ще мені кажуть, Надя, каже, є такі гроші, купи, спитай його, може йому купити такий якийсь шолом чи штани якісь такі є, ну, якісь захисні. Я йому кажу, він каже, мама, ви що, каже, як я можу сам вбратися, якщо є гроші, купляйте два тепловізори. А потім їх в Донецьк перевезли.
Що, може, отпуск буде, я приїду. Я кажу, але я кажу, ну тут добренько, ми тебе чекаємо. Старший так як закінчує школу, і я хочу бути на його випускному вечорі. В червні, що я приїду до дитини.
А в квітні, сьомого квітня він загинув.
Не встиг.
Не встиг. І він пішов на позицію і вже не вернувся.
Я до нього дзвоню, трубки ніхто не бере. Ну, взагалі, мережі нема. Думаю, що тут таке сталося. Пам'ятаю, неділя, такий сонячний день, ну щось мені не то, щось мені не то. Відчувала. Тут понеділок після обіду, десь година шоста, дітей не було. Прийшло, що пропав безвісти. Діти приходять, а я в кухні мию підлогу. Діти кажуть, мам, що таке? А я на колінах. Тато прийде. Кажу, тато прийде. Тру, вони дивляться сповіщення. І я так і знав, і зразу з хати старший.
Я тоді зовсім спокійна була. Е, приїжджає Орися з тим старшим. Вона завела мене до кухні, каже, сідайте. І я сіла так, я навіть зовсім не відчувала. Вона каже, прийшла повідомлення, пропав безвісті. Я мала дуже багато номерів хлопців, почала видзвонювати, їм теж тяжко було говорити. Я кажу, хлопці, я вже знаю, що він пропав, скажіть мені, як і що. І то вже мені тоді розказували, що ми його витягуємо потрошка.
Тому що на них летить, то жива людина не піде під кулю. І каже, ми дали собі слово таке один другому, що як хтось з нас загине, що ми любою ціною маємо доставити сім'ї. Я його не бачила, мені не показали. Може, по телефоні впізнаємо. Ну, телефон теж був обгорілий. Ну, мені показали зуби і показали взуття.
Я його впізнала по руках і по зубах. Він відчував, останній раз йшов, то він мені казав, що, що, що недобре, що. Мені не здавалося до року часу, що його нема. І снився мені. Потім молодший був хворий. Знаєте, я на роботу, дитину саму лишаю. Він каже, мама, я тата бачив в кухні. Кажу, як бачив? Я бачив тата тінь.
Я спочатку так дуже не, і не, не второпав, а потім аж до мене почав потихоньку ходити, що його нема. А він здається, що він є і все.
Мені от зараз, зараз такого дня нема, щоб я не каву собі пила чи ще щось таке зранку і не плакала, і не то все не згадувала. Ну, на могилу ходжу кожен, майже кожен день. І плачу, і знаю, що вже його немає і не буде. У нього тридцять першого грудня день народження. Новий рік і день народження. Він завжди вечором навіть прийшов до мене бутилку шампанського, стакан чи горнятко, мама, день народження. І так як було того року день народження, я була сама. Я просто дуже плакала, згадала той час, що вже більше такого не буде. І я так просила, я кажу, дитино, прийди до мене. Ви знаєте, він вночі прийшов до мене. Так якби я сплю, і я так, то було без п'ятнадцяти перша. Я чую, мамо, мамо, два рази. Це не в сні, це в наявності він мене кликав, я його голос почула, що я аж сіла, розумієте?
Я згадую постійно випускний свого молодшого старшого. Він танцює вальс. Не знаю, звідки, не звідки, голуб. І так жуляє. Дуже тяжко. Мрії великі були з ним. Плани, мрії. Все обірвалося.